Ну що, трохи розгріблась. 21 година. Називається "Дім повна чаша". Ще треба зеркало повитирати. Коротше, тут шкаф. Все просто розіпхала по всім куткам, наскільки я змогла це зробити гармонічно. Ну, ви поняли, що у мене ляльки, квітки, все всюди. Це ще полки не прикручені, але вже завтра буду приймати людей, тому пригреблась так, наскільки я змогла це зробити. Головне, це стіл стоїть. Так. Коротше, тут вішак такий. Так от зробила, типу, поки що коврик на дивані. Але скільки тут роботи, ви не уявляєте, як я довго це все розгрібала. Ну, година 4, мабуть. Оце, щоб все отак от порозставляти, порозгрібати, порозвішувати, позасовувати. У мене повинні висіти шафки, які стоять просто, бо не було кому, не було чим. У мене повинні оці полки бути для квітів, для ляльок. Ну і там не повинно бути нічого. І на полках будуть оці додатки. Але поки що так, то та полка під телевізор. Можна випити кави, можна щось підігріти в мікроволновці, тому що тяжко цілий день не підігріваючи, нічого не ївши. Ну, навіть можна приготувати, щоб маленький холодильничок такий треба б, щоб якийсь суп туди покласти. Ну, типа суп в плані заморожений чи якийсь там ото в пакетах. Ясно, що ніяких кастрюль, нічого не буде. Ну, то есть одна шафка, бачите, куди заперла? То я заперла туди воду. Ну і дуже багато квіток, дуже багато. <clears throat> Сертифікат мій. Ну, мені здається, що це самий кращий варіант, який я могла зробити сама своїми руками. Це дуже важко, тяжко, в мене вже ноги гудуть, я втомлена. Але все розпихала, просто розпихала, щоб розпихати, тому що треба було щось зробити.
Ну і так от. Головне, є стіл, є підхід до нього. Звісно, отам от все мішає мені. Треба його убирати, прибирати десь, може, тут по куткам, але я вже сьогодні не можу. Там просто розетки. То тільки стіл включений в розетку. А так все повиключала. Коротше, отаке. Все, йду додому відпочивати. Поки що так все буде.